Синоптики попереджають прикарпатців про наближення морозів. Значний мінус вони прогнозують вже у першій половині січня. Тому потрібно бути готовими до небезпек, пов'язаних із низькою температурою, а передусім до обмороження. То як розпізнати цей стан, а також як йому запобігти, розкаже наша Ірина Некорович.
Першими на холод реагують дрібні судини кінцівок. Вони звужуються для збереження тепла, тому спочатку і найчастіше замерзають пальці рук та ніг, а також ніс та вуха. Загалом фахівці розрізняють чотири ступені обмороження.
Перша стадія – це стадія, коли відчуття таке, що холоду. Може бути тремор, може бути поблідніння шкіри. Але найбільш небезпечні – це друга, третя і четверта стадія обмороження, тоді, коли вже появляються пухирі, коли шкіра стає така синюшно-червоного кольору, а третя стадія взагалі обмороження м'яких тканин, а четверта навіть і твердих тканин, кісток.
Часто уражені холодом ділянки масажують та розтирають, а також до них прикладають грілки. Однак це робити, кажуть спеціалісти, категорично не можна.
І не можна розтирати ніякому разі, коли вже серйозніша стадія, чи там олією, чи там якимось спиртом, чи інтенсивний масаж, чи дуже швидко нагрівати ті частини тіла, тому що це також може порушити кровопостачання і може привести до неадекватних наслідків. Якщо вона, ну, видно, що стан є досить таки серйозний, можемо тільки іммобілізувати цю руку, щоб не рухати нею, а тоді вже треба тільки кваліфіковану медичну допомогу.
Ще одна поширена помилка – це відігріватися за допомогою алкоголю.
Тепле треба пити обов'язково і не дуже гаряче. Якщо в першій стадії ти можеш сам собі ще допомогти, якоюсь чи там бавовняною чи шерстяною тканиною розтерти, зігрітися, зайти в тепле приміщення, ну, навіть ті пункти незламності, час від часу зайти, попити теплого, чи там зігрітися. І друга, третя і четверта стадія – це ті, які треба виключно звертатися до медичних закладів.
Фахівці наголошують, уникнути обмороження можна за допомогою декількох простих правил.
Найперше, треба мати зручний одяг, теплий, сухий, зручний одяг, не, не здійснювати дуже великих фізичних навантажень, такі, що приводять до потіння організму і так далі. Ну, тобто помірні фізичні нагрузки, вони потрібні в цій ситуації час від часу, скажімо так, фізична культура, зарядка е, може в якійсь мірі покращити кровопостачання і зробити, ну, профілактувати ситуацію з, з тими ж самими обмороженнями.
Якщо ви помітили у себе чи близьких симптоми обмороження, негайно зверніться до лікаря. Адже це може завдати організму серйозної шкоди, а у тяжких випадках й взагалі призвести до ампутації кінцівок.